Що потрібно знати про останнього гетьмана України Кирила Розумовського? У тисяча сімсот п'ятдесятому році Кирило Розумовський був обраний гетьманом Лівобережної України, останнім у цій посаді. Він навчався у Європі, мав прогресивні погляди і започаткував важливі реформи. У тисяча сімсот п'ятдесят першому році переніс столицю Гетьманщини з Глухова до Батурина, відновивши його як культурний і політичний центр. Він розпочав судову реформу, відокремив адміністративну владу від судової, запровадив апеляційні інстанції, реформував Генеральний суд. Почалась кодифікація законів Гетьманщини, спроба систематизувати права і традиції козацького устрою. Розумовський підтримував розвиток освіти, заохочував відкриття шкіл, покровительствував Києво-Могилянській академії, а сам мріяв створити університет в Батурині, розвивав медицину, сприяв запровадженню лікарень. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році за наказом Петербурга було скасовано митний кордон між Гетьманщиною і Росією, що послабило її економічну автономію. Попри це, Розумовський зміцнив позиції козацької старшини, призначав своїх людей на ключові посади. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга ліквідувала гетьманство, завершивши автономію Гетьманщини. Кирила змусили зректися влади, але він залишився впливовою фігурою при дворі.